Наступна точка Kaufland.
Мы давно его хотели.
Let's go. Let's go. Все, закупаємося в Грецію.
Let's go.
Так, нам треба багато овочів. Якісь персики я хотіла.
Что тебе надо? Вот это надо?
А, мам, я хотіла персики. Це що? Це нектарин. Давай візьмемо нектарин. Давай.
49.
Да, беремо персики. Звісно, пакети такі. А, ну ладно, будемо багаторазово використовувати. Так, скуповуємо вже тут все як треба. Зараз ще горішки візьмемо якісь. Так, ну це якась фігня тут, це з цукром, ще з чимось. Отакі дуже класні. Ми зараз в іншому магазині на вагу візьмемо. Оце ми не беремо. Ну, мама бере якісь там, вона знайшла веганські свої от оці, але вони з цукрозамінником, ну хай вона їсть, а мені таке не підходить. Ми тут взяли по знижкам, подивіться, за один лев помідори. У нас такі по 80 гривень взагалі продаються. Так, оці жужалки ваші. Що це? Морква, подивіться, якась еко, супер-пупер. Так вона реально свіжа, адекватна. 60 копійок, ну, коротше, це десь 10 гривень. От, будь ласка, показую, як тут і що виглядає. Значить, це плодове, а це зеленчівці. Так. От оце.
Будет ли утром?
3,99? От, будь ласка. Отак.
Да.
Да, це вони.
А где написано классик?
Ну, яка різниця? А ну, класік ні, класік зелені.
Зелені?
Да.
Скажи.
Да? Ні?
Нет, это супер тра-та-та.
Не знаю.
Это чия. Это блэк шатата.
Отакі просто вау-вау-вау. Тут дуже багато різних вкуснях.
К классик, райсап аризов.
Чия, шмія. Все, гребемо.
Давай.
Оце я беру собі.
Давай, одну такую, одну такую.
Да, давай.
Все, ложи.
І ще у вас візьмемо одну таку.
Да.
Мама зазвичай бере рисову пасту.
Захар. Давай, читай состав. Вот это захар, да? Ты же уже разбираешься.
Да, це захар.
А какую я в прошлый раз покупала?
Нам треба без захара.
Семеч? Это из семеч.
Так тахіно собі візьми.
Вот это?
Да. Тобі не сподобалось?
Так это не арахисовая паста.
Ну і що?
Это...
Отаку пасту мамочок взяла. Ось так тут все виглядає, знаєте, типічне метро наше українське. Різні відділи. Оце чисто американський вайб. Оця вся херня заморожена, овочі це окей, а оце все, звісно... Ай, де тут що? Оці всі херабори. Ну, це все дуже болгари люблять. Не буду нікого осуджувати, але по ним видно.
Але тут є веганські прикольчики, але я не люблю все таке замисловате, хитромудре. Мені от чисто щось таке дуже-дуже просте. Мама хоче якийсь хумус, сир. Мама вегетаріанка, вона це все їсть. Спеції тут різні. Ну, я таке все не їм. Оце, звісно, соуси, це просто щось із чимось. Нафіга це їсти, не зрозуміло. Ця вся херня. Я тільки спеції їм італійські трави. Ну от, будь ласка, вам молочко. До речі, ціни такі самі. От мама зараз собі якесь вівсяне візьме. Ми їмо, п'ємо. Якщо молоко, то вівсяне, рисове, ну, коротше, все. Який там бренд? Вегамілк нам подобається, Альпро фігня. І ще там якась, ну, українська, коротше кажучи. А оце всі ванільні, бананові, це херня, ми це не п'ємо, там всякі цукрозамінники і тому подібне. Так, де мама? Шукаю, шукаю маму. Тофу я не хочу, хоча тут воно є. От таке, будь ласка, і фалафелі тут, от тофу, а це смажене, от, звичайно, ось таке. Я не хочу. От може хтось сказати, що, блін, веганство, і коли людина не їсть цукор, якось так це все обмежує. Та ні, мене це особисто взагалі не обмежує, це просто спосіб життя і все. Ти обираєш себе, ти обираєш своє здоров'я, бо в мене ціль мінімум прожити до 100 років. Далі подивимось, що і як, звісно, чим більше, тим краще. Але я не хочу якусь херню, цукру, тому подібне в свій організм класти. І come on, веганство це просто, ну, це, ну, просто обожнюю всім серцем. Обожнюю всім серцем, і це одне з найкращих рішень в моєму житті бути веганкою і не їсти цукор. Цукрозамінники і тому подібне. Так, я про це дуже багато говорю, але це одна з тем мого блогу, в інстаграмі я про це розповідаю, в Ютубі. Тому так.
29. Там вообще есть почти.
Хумус. Оце я розумію вибір. І фісташкове, і фундукове, і мигдальне. Вау. А ну дивимося склад. От чисто при вас. Фісташкове, подивимося, чи нема цукру. Так, що тут є? In Ukraine. От, дивіться, нема. Ну так, це така базова. Клас. А оце все, звісно, вже херня пішла. А, ну ось ще верея якась. Альпро таке собі оці всі з чоколадом і тому подібне. Все, що з цукром, все, що з А з цукрозамінниками не веганська для мене фігня. Да. От, будь ласка, ще отакі відео маються в наявності. Тут треба дивитися склади, бо 99 цих всіх баночок, гарних, негарних, з таким складом, що ну просто так, можуть бути навіть якісь результати на шкірі або на волосі, але ніякої взагалі користі насправді нема, або це якийсь недовгий ефект, або ще щось. Ну, це вам в двох словах, я досліджую цю всю тему. Треба, щоб були оці всі штуки максимально натуральні. Є тут якісь олії. Я користуюся для обличчя олією гідрофільною, авокадо, і для тіла також олії тільки використовую. І все, і не треба нічого. Руки також можна олією мити. Дезодоранти або сода, або тут, напевно, такого немає. Це все це фігня, щоб ви розуміли. Такий в мене є кристал, він якісний, але є ще і краще. Ну тут, коротше, нема, щоб вам показати. Ну це все просто. А люди це все скуповують, маркетинг, взагалі нерозуміння речей, що, яке, що як треба, що має бути. Вони це скуповують, взагалі цьому увагу ніяку не приділяють. Значить, тут такі технології. Скануєш і виходиш. Давай в горішки. Нам треба арахіс, кешю, фініки мамі. Я не їм фініки. І насіння соняшнику. О, будь ласка, подивіться, ну рай, просто рай. Це що, арахіс такий? Чи що це? Так, тут є якась фігня, а є адекватні. Нам смажені не треба, це фігня, я маю на увазі.
Жареный. Вот он.
Де ти бачиш? Це взагалі для під пиво.
А вот точно. Ладно, мы сейчас спросим.
А отут десь ми брали минулого року. Чи отам в неї десь в своїх.
Арахис не жареный.
Арахіс сурова екстра.
Не жареный.
Арахіс сурова екстра.
Арахис.
Пипець.
Сейчас, где тут она называется? Сейчас.
Вы пишите это на свою карту.
Ржен. Вот такое. Вот такое, только не жареное.
Сурова екстра. Ага, да.
Understand?
Ну, она сказала, да, покажіть, покажіть. О, да. О, який класний.
И вот это вот.
Да.
А мы разбираемся сами.
Да вообще, сурова екстра.
Это же браншран.
Фіст, от як оце прочитати? Фіст, піпець. Фундук не хочеш?
По-болгарски фъстък.
Ферстак, прекрасно.
Фъстък.
Делен ферстак.
Да.
Ще трішки.
Угу.
І ще.
Ще.
500.
Угу.
Белен слінчоглет.
Суро. Вот это.
На фоні дитячого харчування буду записувати вам кінцівку. Бажаю вам всього самого найкращого, класного стану, багато енергії, класного настрою. Це був такий експрес-влог з Kaufland. Просто показую, що тут є. Ще хто мене питає, чи не боюся я при комусь знімати? Ні. Це все діло в самооцінці і все. Все, до нового відео.